Житель села Старі Червища, що на Камінь-Каширщині, їхав п'яний і втаранився у бетонний паркан. Хлопець перебрав алкоголю в 10 разів більше допустимої норми. Каже, то він їхав з колегою по роботі. Сталося це у селі Вербаїв біля Луцька.
Як то так сталося, що ви
Ну, так буває. Буває, що я більше нічого не можу сказати.
їхали додому? Чи куди?
Так, додому.
А чому ви не залишилися, не переночували, не поїхали?
То я не знаю. Такі обставини були.
Встановили, що Андрій їхав зі швидкістю 80 км за годину. Виїхав на праве узбіччя і в паркан. Колега, котрий був у машині, отримав переломи ребер, забій легень, струс мозку. Після аварії юний водій відшкодував усі збитки і власникам паркану, і товаришу. Каявся. Потерпілий колега просив суворо не карати Андрія. Хлопцеві присудили рік ув'язнення і на 3 роки заборонили сідати за кермо. Той оскаржує вирок.
Було призначено занадто суворе покарання. Також хотіли відзначити, що, на нашу думку, і щодо угоди про примирення було безпідставно і, на нашу думку, незаконно відмовлено в її затвердженні.
Але далі випливають нові подробиці автомобільних пригод юнака.
Раніше неодноразово притягався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, в тому числі вчинених в стані алкогольного сп'яніння.
Як чуємо, за місяць до аварії хлопець теж їхав під градусом.
Місяць майже до подій склали протокол щодо вас по 130. Що ви вже в жовтні знов за кермо в стані алкогольного сп'яніння?
Так вийшло.
А що так вийшло 2,2 проміли в даному кримінальному провадженні?
Запевняє, що така витівка була востаннє, мовляв, більше під алкоголем він за кермо не сідатиме.
Свою провину визнаю, в подальшому більше такого не робити. Більше такого не повториться. Все.
Все. Суд видаляється на кімнату для прийняття рішення по суті апеляції.
У каяття Андрія судді, схоже, не повірили. Вирок першої інстанції залишили без змін – рік ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.